Моя люба донечка, я вітаю тебе з днем народження. Тобі сьогодні виповнилося 3 роки. Ми з татом <laughs> дуже вдячні долі, що ми маємо таку доньку. Ти найкраща.
Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my friend. Happy birthday, dear my friend.
Сонька, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, маленькая зайка Сонечка. Задувай.
Еще сильно.
Да, у, давай еще.
Та не плюйся.
О, умничка, ура!
Дайте куснуть, дайте трошки тортик куснуть. Только там, где нету свечек, трошки поверните, чтобы куснула.
Ась.
Смачно?
Не, не, вот сюда кусни, чтобы не отворачивала, вот сюда поворачивайте. Заднюю часть поворачивайте. Да. Да, о, отлично. Угу. Отлично.
Смачно?
Еще. А ну-ка, сейчас, стой, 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 не надо убирать. Вкусненько. Тёма, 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 ее. Крестница, становитесь рядышком сюда. Тоже целуйте крестницу. Тортик сюда. О, выше, выше, Сонечка, выше. О, идеально будет. <laughs> Тортик ниже, тортик ниже. Ага, укусит еще. Да, супер, супер. А что, кусать это уже все, уже гулять так гулять. Так, на меня сейчас еще посмотрим все, это видео нам. Угу.
Да.
Так, три, два.
Сонечка, ось дождались ми, що тобі вже 3 рочки. Ми тебе вітаємо з днем народження.
Стоп, стоп, стоп. Нет, не Еще раз.
Народження. Вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, щоб ти жила під мирним небом. Добре, щоб не чула бахів уже. Да? Ну і всього хорошого, щоб щастя було все життя у тебе.
Опусти меня. Опусти меня.
Сейчас пойдем заберем твои подарки.
Кажи.
Мама, папа.
Всього.
Дедушка, тобі треба сказати поздоровлення.
Ну, кажи.
Я вже сказала.
Я вже сказав.
Скажи.
Сонечка, вітайте з днем народження, пойдем дивитися подарки.
Ти наша.
Да, можно.
Сонечка, з днем народження тебе, щоб ти в нас була здоровою, щасливою, щоб ти жила у мирному світі, щоб в тебе було все так, як ти загадала.
Опусти меня.
Дай тебе поцьомаю. А поцьомай.
Софійка, ми тобі бажаємо щастя, миру, злагоди та любові, щоб все в тебе в житті складалося тільки так, як ти хочеш.
Софійка, з днем народження тебе. Бажаю тобі, щоб ти була в житті умничкою, щоб в тебе завжди все получалося, мрії здійснювалися і щоб все в тебе було так, як ти захочеш. Всього самого найкращого.
Софія, з днем народження, щоб ти оставалась така ж активна і щоб у тебе було дуже багато ігрушок і денежок. І щоб ти була щаслива, і щоб ти ніколи нікого не ображала.
Молодец.